Ну, це ми вийшли, вон той хмарочос. Бачите, скрізь вода. Яхти. Отака краса. Ідеальна чистота. Просто ідеальна. І це ми десь на краю міста цього Dubai їхали довго. Бачите, як гарно. Дуже красиво все. Дуже, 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 дуже. Так, піду наздоганяти їх. Місто якесь фантастичне. Нереально фантастичне. Тут смаки, запахи інші, все інакше. Ідеальна чистота. Просто ідеальна. Інший вимір, інший простір. Все інакше. Дуже гарно. Але й довго їхали. Такий рух активний. Треба їхати правильно. Якщо вчасно не перебудувати свій рух по цих смугах, все. Заїдеш хто зна куди, треба дуже довго потім вертатися, об'їжджати, шукати. Так, а де? А, бачу їх, бачу. Ну таке.
Така краса. Ідеальна чистота. І це край міста, це таке воно. Хто не знає, то і не знав би. Якщо б тут не жила Іннина подруга, то і Інна б не знала. Ну що, роблю паузу. Щось я там невідомо, що за поворотом. Багато арабів. Ну, всі якось разом. І ніби нормально, нема ніби конфліктів на міжнаціональних оцих темах. Знімаю проти сонця. Знову вода. Проти сонця. Проти сонця.